Доброго дня. Заїхала до нас така вон лялючка з Німеччини. Зеро. Дуже в гарному стані. Двохпідвіс, дуже м'який і зручний, якщо їхати десь по брусчатках через ліс ще десь. І алюмінієвий на 26 колесах, на ріст метр 60, метр 70. Все дуже в гарному стані. Зараз розкажу і покажу. Так, дивіться, рама на 80% дуже в гарному стані, як нова. Має механічний амортизатор, який можна їздити по горбах, по ямах, де хоч. Фірми RockShox. Відкручуєте сюди, пом'якшення робите, якщо погана дорога. Якщо добра дорога, можете жорсткіше зробити, підкрутити. Дуже прикольний шатун стоїть. Такий, бачите, можна замінити любу зірочку, яка з'їхалася. Добротний, на добротних перекидках LX, Deore XT, що ззаді, що спереді, касета на 9 зірок, 9 на 3, 27 передач. Алюмінієві дуже добротні втулочки, тормоза, бачите, шимановські добротні. Та вся задня частина на підшипничках, а не як в китайських на втулках. Силіконове добротне сідло комфортне є. Ровер алюмінієвий, легесенький. Дивіться, який прикольний винос. Руль, тормоза, бачите, все LX. Монетки LX. Вилочка така добротна, бачите, з двома цими. Прикольно. Та сторона дуже гарна. Так що, когось буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або Ігор Бжик в інстаграмі, або в Тіктоці. Гарного дня!